Всіх вітаю на каналі Техніка Поля. Черговий гість нашого відеогляду — плуг ПНБ 3-35 по борозді. Назовемо його відмінності від класичних плугів, а також пробіжимося по технічним характеристикам. Даний агрегат складає маса 425 кг, глибина оранки від 18 до 30 см, потужність трактора використовується від 80 кінських сил. Відстань між корпусами складає 80 см, просвіт під рамою 70 см. Відмінності даного плуга — це є висока стійка стальна з кругляка і можливістю поворота робочого органа. Рама йде тут посилена, брус з уголка 125 на 125, стінка 8. Ширина захвату 1,05 метра. Агрегат простий, зручний та надійний і всім, в принципі, знайомий. Є колесо, яке виставляє глибину оранки, і регулювання. Агрегат є по наявності. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Дивимося агрегат в роботі в полі. Працюємо!